Слава Ісусу Христу! Ми бажаємо вам сердечного миру, миру вашій сім'ї, вашій родині, і також нехай буде мир в нашій Україні. Сьогодні в нас особлива гостя. Залюбки я представляю нашу гостю Людмила Афанасьєва, капелан Християнської служби порятунку, спеціаліст з травм дітей і дорослих, дорослих цивільних і військових. А наша тема «ВОЇН З ФРОНТУ ПОВЕРНУВСЯ ДОДОМУ». Вітаю Людмилу Іванівну у Івано-Франківську.
Вітаю, вітаю всіх глядачів.
У нас незвична тема про воїна, який повернувся додому в цивільне життя, повернувся в сім'ю. І ми розуміємо, що ніхто, напевно, не був так на сто відсотків готовий до війни. І можна тільки приблизно уявити, що переживає солдат, воїн на фронті чи біля фронту.
Ну, передусім, з вашого дозволу, я хочу подякувати всім захисникам, які сьогодні сторожать, боронять нашу Україну, які покладають своє життя за те, щоб ми вільно жили в своїй Україні, і привітати загалом колег капеланів, військових капеланів. Вчора було свято. І побажати миру нам, перемоги, і нехай Господь благословить усіх нас і залишатись живими, мудрими і підтримкою один одному. Дійсно, військовий, який потрапляє в умови бою, в умови війни, він абсолютно не готовий навіть при всій підготовці психологічній, абсолютно не готовий до того, що він буде бачити, що він буде переживати, тому що вони переживають, коли це йде зіткнення безпосередньо, вони переживають великий стрес, і стрес накладає, відповідно, вже свої наслідки на поведінку, на емоції, на відносини з, навіть з родиною, з колишніми друзями, загалом на все життя накладає. Чому? Тому що Воїн переходить на режим правило бою. Чому? Ми зараз, я хочу уточнити, що ми зараз говоримо саме про тих, хто мають контакти безпосередньо, вірніше приймають участь у бойових зіткненнях на передовій, які безпосередньо мають вже досвід переживання втрат своїх побратимів, які безпосередньо перебувають під бомбардуваннями і так далі. Людина загалом створена для любові, для миру. Але, на жаль, ми не були пильними, і до нас прийшла війна. І зараз хлопці, які воюють безпосередньо на передовій, вони проходять етап переоцінки цінностей, тому що кожна секунда може бути крайня. І це правило бою, в якому вони знаходяться, заходить, навіть коли він повертається там на, ем, додому в відпустку чи загалом повертається, вони заходять уже як риси характеру. Це безпосередньо контроль. Контроль, тому що організм весь фокусується на тому, щоб зберегти. Зберегти його як особистість, як тіло, як людину. Ось тому воно не змінюється навіть при поверненні додому. І він тримає контроль. Дуже багато родин жаліються, дружини, а в мене великий досвід спілкування саме з дружинами, з родинами, із хлопцями, які в госпіталі, загалом, які на ротації, то родини жаліються, що він не такий, який був до війни, до того, до, коли був мир, коли він був сім'янином, татом, він працював в колективі і так далі. І коли ти розпитуєш, що саме змінилось, він інший, він холодний, він не емоційний, наскільки він був. Тому дуже багато змін йде. Чому? Тому що для того, щоб вижити, мозок контролює ситуацію. Тому змінюються емоції, змінюються відносини, змінюється поведінка і змінюється те, що людина переходить в режим контролю.
Ну, напевно, не тільки воїни не були готові, не були готові і е, родини, так? Ніхто ми не готовий до такого, до таких речей, до таких новин. І це тільки послухати новини, це гнітить.
Мгм. Мгм.
А якщо людина безпосередньо звідти прийшла, вона знає не тільки те, що в новинах, а як воно насправді відбувається.
Мгм. Мгм.
наше таке суспільство, яке воно є, і, і воно нічим не змінилося е, з приходом цього, цієї, цієї трагедії, цієї війни. А от як змінюються відносини між чоловіком-воїном і дружиною, і дітьми?
Угу.
Що тут змінюється?
Ну, на початках хотіла б сказати, що чоловік, він захисник. Ну, загалом роль чоловіка – це захисник. І е, коли е, чоловік вирішує, приймає рішення, чи його е, призивають, чи він сам е, приймає рішення йти у військо, він проходить підготовку, певну психологічну підготовку, не дивлячись на те, що не можна підготувати до втрати, не можна підготувати до того, що він бачить. Е, але немає культури в Україні підготовки родин і роботи з родинами безпосередньо, з, з дружинами, з мамами, з батьками, з дітками, що, які залишаються, так, вони безпосередньо так само переживають. Вони хвилюються за життя тата, чоловіка, сина. Вони в режимі очікування постійному, тому що в кожен дзвінок телефонний їх лякає, і вони в такому психологічному такому стані перебувають весь час, доки воїн не повернеться в коло родини. І після того, як воїн пішов на фронт, рідко в яких громадах зараз придають значення саме підтримки, психологічній підтримці родин, щоб пояснити, безпосередньо підготувати родину до прийому, до повернення тата, чоловіка, сина. Що, тому, чому? Тому що громада загалом не, не готова. Коли воїн повертається додому, родині хочеться гостей прикликати, весь рід збирається, щоб поспілкуватись, розпитати, а цього категорично не треба робити. Чому? Тому що зміна пріоритетів у воїна, він буде більше вибирати усамітнення, йому потрібно е, е, свій простір і контроль безпеки, в який він перебуває, і особливо не потрібно розпитувати нічого. Що він захоче, він розкаже. Чому? Тому що та інформація, якою він володіє, те, що він пережив, він не хоче родині розказувати, щоб не травмувати додатково. І є така інформація, яка дуже болить, тому що рани фізичні, вони явні, та? Вони заживають з часом, але ті душевні рани, та? Які отримує психологічні травми, які отримує воїн, вони потребують певного часу, і інколи навіть втрата, вона ніколи не загоїться. Вона трошечки притупиться, але не загоїться. Тому При поверненні воїна змінюються відносини. Він менше проявляє емоцій по відношенню навіть до дружини. То він міг її триста п'ятдесят разів на день сказати, що він її кохає, обійняти. А зараз він змінився. І дружина сприймає це, як що він холодний, він вже мене не любить і так далі. А він просто контролює ситуацію. Він, якщо він емоції проявить, значить це перший крок до можливої загибелі, та? Це небезпека. Тому що правило бою не забуваємо. По відношенню до діток. Дітки пам'ятають тата веселого, який бавився з ними, з яким можна було повалятися, побавитися в різні ігри, то тато зараз прийшов зовсім геть інший. І діти відчувають, що тато не скучив за ними, і татові не цікаві їхні ігри. І ми маємо обов'язково готувати дітей до зустрічі з татом, говорити, що тато любить, але на даний момент він дуже багато переживає ситуацій, і він не може просто так забути друзів, він не може просто так прожити якісь, якісь ситуації, які були, але він вас любить, тільки тато буде бавитись з вами, просто часу треба трошки довше. І е, діти, які люблять татові сюрприз, любили сюрпризи робити, і взагалі весела родина була, зараз перетворюється на е, співпрацю, е, команду співпраці. Чому? Тому що навіть дітки, е, які хочуть поговорити з татом чи поспілкуватись е, в його кімнаті, то мають постукати і попередити: тато, це я. Для того, щоб воїн розумів, що це не небезпека, а це е, дитина. Тому змінюються відносини, він не може проявляти не тільки емоції, у нього поведінкові речі змінюються. Він ніколи не піде вчасно на гостину, якщо їх запросили. Чому? Тому що йому треба контролювати ситуацію, або запізниться на годину, або прийде раніше для того, щоб бачити, хто приходить. Знову ж таки, це риса характеру вже, і вона може бути, його супроводжувати до дуже багато років, якщо не допомагати <clears throat> зрозуміти воїну, що це нормально, це реакція. Це не діагноз, це не психіатрія, це просто реакція організму, мозку для того, щоб зберегти його в тих важких умовах.
Ну, звичайно, ви говорите, так, як кажуть, на загал, так? Тобто бувають якісь винятки, так?
Так.
Бувають по-різному, кожна людина – це індивідуальність, і до кожного, напевно, залишається завжди, до, до кожної людини індивідуальний підхід і особливе відношення.
Звісно, звісно. Угу.
Що б ви порадили робити для створення, збереження такого позитивного, прекрасного, наскільки це можливо, психологічного клімату в родині воїна, який повернувся з фронту?
Угу.
Перше, найголовніше, що я хочу сказати, що ці всі отакі, ці важливі речі, що я говорю, це стосується багатьох, але не, не на загал, тому що залежить від того, де перебуває воїн, який в нього досвід з дитинства ще й травматичний може підключитись, і багато-багато чинників. Але для того, щоб зберегти воїна, для того, щоб створити хороший позитивний психологічний клімат, найважливіше – це прийняти ту ситуацію, яка створилась, прийняти досвід воїна, прийняти і поважати, і намагатись е, е, йому допомогти своїм. Перше, молитва. Молитва. Тільки Господь може зцілити душу воїна. Е, далі, тільки Господь може створити психологічний клімат у родині, взаєморозуміння, любов, тому що якщо буде панувати любов, вони приймуть один одного і зрозуміють, і не буде ніяких ультимативних таких речей, які можуть, можуть і виникають зачасту. Дружини говорять, я не хочу миритись, я хочу нормального чоловіка, я не буду з ним жити, тому що він такі речі робить, він вночі може душити, він кричить, він воює вночі і так далі, і так далі. І це не той чоловік, якого, за якого я виходила заміж. І, і це теж є, має місце, тому що дружина не підготовлена, не готова. І її теж треба підготувати для того, щоб вона зберегла шлюб. Діткам теж пояснювати і навчати діток з повагою ставитись до права тата бути у усамітненні. І якщо тато не хоче на великий загал людей, тому що він має контролювати ситуацію загалом і він не виходить з цієї позиції, то не потрібно великі такі, знаєте, збирати гостини, не потрібно розпитувати, якщо він захоче, він скаже, він розкаже. Ліпше запитувати, що йому смачненьке приготувати. Та? Безпосередньо розказати, які успіхи дітей у школі, намагатись створювати таку, знаєте, невимушену, без підозри, без додумування, тому що ми, жінки, іноді додумуємо, знаєте, чоловік одне слово сказав, а ми десять ще додумуємо, тому що ми такі творчі особистості. І на загал це повага до того, що воїн може переживати емоції. Повага до того, що він може дозволити собі просто відпочити, просто бути на, наодинці, просто поплакати, чого він може не дозволити собі в колі родини. Але коли ми будемо говорити, що ми його любимо, що ми дуже хвилюємось, коли він там, ми молимось, ми несемо на, на руках молитви його е, кожного Божого дня, він зрозуміє, що це підтримка, що тут можна довіряти цим людям, що вони не зрадять, Що вони зрозуміють, що він може бути слабким. Він може бути слабким, коли не справляється з тими емоціями, з тим горем, який він, можливо, пережив, з втратою друзів, дуже багато хлопців. Чому і найголовніше, щоб родина зрозуміла, що він має право побути з побратимами, дати йому право. Тому що є багато так, що дружина починає: ти там з побратимами, ти дай нам часу. То треба дуже уважними бути до бажання побути з побратимами, тому що він може там бути слабким. Вони в одній темі, не говорити ні в якому разі, як ми тебе розуміємо, тому що ви не пережили того, що він переживає. А з розумінням ставитись до того, до нових правил функціонування родини. І з часом, я не скажу, нема таких досліджень, що абсолютно, знаєте, воїн відновився, реабілітація пройшла і так далі. Але з часом це допомагає адаптуватись воїну до життя без війни.
Угу. Е, у нас ще є е, приблизно три хвилини часу. Е, які у вас побажання, так, згідно цієї теми? ВОЇН З ФРОНТУ ПОВЕРНУВСЯ ДОДОМУ. Що ви би ще хотіли побажати, сказати е, дружинам, е, дітям, воїнам, які повертаються, можливо, батькам, та, які, які зустрічають своїх синів і так далі, на завершення?
Я би дуже хотіла побажати нам бути терпимими один до одного, пильними, уважними, щоб ми допомагали один одному, не причиняли добро, а допомагали, щоб в громадах зрозуміли, наскільки важливо підтримати родини воїнів, які сьогодні захищають і боронять. Особливу увагу хочу звернути на те, на підтримку дітей військових у школах, у громаді, і проводити безпосередньо такі, знаєте, зустрічі там, де можуть родини військовослужбовців поговорити, щоб вони зрозуміли, що вони не одні переживають оці всі емоції. І, звісно, хотіла побажати миру нам усім. Е, ніхто не чекав такого розвитку подій, що росіяни будуть вбивати українців. Але е, в нас є багато питань, над якими ми маємо з вами задуматись. І дуже важливо, щоб ми е, прийшли до Бога з каяттям і несли на руках молитви наших воїнів, тих, хто захищає нас сьогодні. Хотіла б зачитати з Слова Божого безпосередньо, а це перше послання до Солунян, п'ятий розділ, одинадцятий вірш. Тому втішайте один одного і повчайте один одного, як ви і робите. Бажаю вам бути ресурсом один для одного, любити один одного і побачити нарешті того ближнього, який потребує вашої підтримки і допомоги. Нехай Господь вас благословить.
Так. Дякую, Людмило Іванівно, і дякую за те, що ми сьогодні намагалися розкрити цю тему. Воїн з фронту повернувся додому. І ми можемо додати, я можу додати, що важливо читати Слово Боже, так, яке заспокоює, псалми читати, Євангелію читати, яке не тільки заспокоює, а приводить нас до спасіння.
Звісно. Угу. Угу.
Тому що Господь, Він хоче нас утішити, хоче нас підбадьорити, і важливо, як ви сказали, прочитали, щоб ми підтримали один одного. Ми потребуємо цієї підтримки, щоб наш дім залишався домом, щоб там був сімейний затишок, щоб ми, ми мали це взаєморозуміння і Христову любов один до одного, і прощали. Прощали і інколи і, і терпіли. І треба терпіти один одного, так? Тому що ми...
Любов довго терпить.
Так, і ми в мирний час це складно було, так? А зараз тим більше. Щоб ми були такими люблячими людьми, які шанують і поважають один одного. Якщо ви хочете бачити наші попередні програми, будь ласка, заходьте на наш ютуб-канал, одноіменний ютуб-канал «Мир вам». Дякую вам за ваші вподобання, дякую за те, що ви підписалися на наш канал, і дякую за те, що ви його рекомендуєте своїм ближнім. Рівно через тиждень у цій же порі на цьому ж каналі у нас буде ще одна програма з участю Людмили Афанасьєвої, але це вже буде інша тема. Слава Ісусу Христу!